Друзі, вітаю! Дуже багато запитань, де знайти американський АУ продюсер кавун та Crimson Sweet. Відповідаємо. Innova Seeds, компанія USA California, постачає в Україну через Innova Україну компанію, наше українське відділення, АУ Продюсер та Crimson Sweet. Обов'язково зверніть увагу, що оригінальний АУ Продюсер повинен знаходитись ось в такій банці. Лицева наліпка ось така з кавуном АУ продюсером, і позаду ось така наліпка АУ продюсер лот і обов'язково вироблений в Америці. Висипаємо його, дивимось. Обробка ось такого кольору, ось такий калібр, ось така якість. І це буде оригінальний АУ продюсер, який буде дуже гарно родити і приносити вам гарні плоди. Дивимось також на Crimson Sweet. Обов'язково ось такого кольору зелено-жовтого білого банка Innova Seeds, фронтальна наліпка самого кавуна АУ Crimson Sweet і ззаді теж АУ Crimson Sweet, також лот і вироблено в Америці. Висипаємо, дивимось. Ось така обробка, все якісне, колір ось такий. Бачите? Калібр такий. Висипаємо. Ще раз говорю, ось в таких банках це оригінальний АУ продюсер та Crimson Sweet з Америки.